Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні ми детально розберемо дієслово «лігійот». Наведу вам приклади у використання дієслова у реченнях у минулому, майбутньому часі, а також ви знайдете під відео посилання на пісню, яка мені дуже подобається і завдяки якій можна запам'ятати використання слова «лігійот» у неозначеній формі. Лігійот – бути або стати. Написала дві транскрипції лігійот, оскільки є літера гей, то ми її промовляємо, однак в розмовній мові дуже часто можна почути льот, льот. Просто з'їдається цей звук. І фраза з пісні Аріка Айнштейна «Кол эхад роце лігійот машеу, мішеу». Дуже люблю цю пісню. Слова будуть в описі, посилання на слова і на саму пісню. Кол эхад роце лігійот машеу, мішеу. І слово «гове», теперішній час, має той самий корінь, що дієслово лігійот. Гове. Для тих, хто планує слухати пісню, ось вам декілька слів з пісні. Прочитаю. Замар, сахкан, лейцан, мевакер, кохав, бадран, манхе, хак'ян, мальян, можна також сказати мільйонер, але в пісні використовується мальян, і це ще може значити як просто успішна людина, не тільки з точки зору грошей. Дугман, цалам, мешорер, манкаль, що є абревіатура менагель клалі, мавкаль, що також абревіатура мефакеах клалі. Повернемося до слова лігійот. В теперішньому часі слово лігійот не використовується дуже активно. Да, ми використовуємо слово єш, є, так само як в українській є, але неозначена форма бути, минулий час був, майбутній час буду. Отже, оцей корінь бути, був, буду відсутній в теперішньому. Да? Ми кажемо я є, так і в івриті, тому переходимо до минулого часу авар. Ані гаїті, анахну гаїну. Ата гаїта, ат гаїт. Атем гаїтем, атен гайтен. Гу гая, гі гайта, гем гаю, ген гаю.
В минулому часі слова היה, הייתה, היו також використовуються з прийменником ле у значенні є або немає, тобто був, була, були або не були. היה, לא היה, ל. דוגמה. היה להם חתול, אבל לא היה להם כלב. הייתה, לא הייתה. פעם הייתה לנו דירה קטנה, ועכשיו יש לנו דירה גדולה. היו, לא היו. היו לי שתי פגישות חשובות השבוע. Перекладу для вас. היה להם חתול, у них був кіт, אבל לא היה להם כלב, але не було собаки. פעם הייתה לנו דירה קטנה. Колись, раніше, у нас була маленька квартира. ועכשיו יש לנו דירה גדולה. Зараз у нас велика квартира. היו לי שתי פגישות חשובות השבוע. У мене було дві важливих зустрічі на цьому тижні. השבוע, на цьому тижні. Приклади в реченнях в минулому часі з дієсловом להיות з іншими формами. אתמול הייתי בקונצרט של חנן בן ארי. איפה אתם הייתם? Вчора я був на концерті Ханана Бен Арі. Де ви були? אנחנו היינו בבית. לא היה לנו מצב רוח לצאת לאנשהו. Ми були вдома. Не було у нас настрою, מצב רוח, לצאת виходити לאנשהו, кудись. Не було у нас настрою кудись виходити. גם הילדים היו בבית? Діти також були вдома? כן, так. הם היו שמחים להישאר בבית ולשחק במחשב. Вони були раді залишитися вдома і грати в комп'ютер. להיות може виражати повторювальну дію в минулому. В такому випадку ми використовуємо להיות в минулому часі בזמן עבר плюс פועל בהווה з дієсловом в теперішньому часі. І це все має бути відповідно до займенника, до особи мається на увазі.
בילדות הייתי מבקר את סבתא כל סוף שבוע. В дитинстві я відвідував бабусю кожні вихідні. Тобто ось воно дієслово להיות в минулому, плюс дієслово в теперішньому часі מבקר. הייתי вказує на це, що перша особа однини я, чоловічий рід מבקר. הייתי מבקר. כל קיץ היינו נוסעים לטיול באירופה. Кожного літа ми їздили в подорож в Європу. היינו נוסעים. היינו минулий час, ну закінчення вказує на це, що אנחנו, אנחנו היינו נוסעים. Ми їздили. І множина в теперішньому часі, оскільки це ми, множина. הם היו באים אלינו בשבתות ובחגים. Вони приходили до нас по суботам і на свята. Третя особа завжди фігурує. Мусимо сказати гем або хаверим, яладим, так далі. Має бути підмет. הם היו באים אלינו בשבתות ובחגים. Окрім того, що це може виражати повторювальну дію, тобто це повторювалося часто, להיות може в такій формі вказувати на тривалість дії. הוא היה ישן. Він спав, він був в процесі спання. הוא היה יושב, він сидів. הוא היה חושב, він думав. Це може не тільки повторювальну дію виражати, а й довгу дію. Спав довго, сидів, думав. Залежить від контексту. Як я сказала на початку, להיות також може перекладатися як став кимось, стати кимось або перетворитися на когось. Ми можемо використовувати його в е, біньяні пааль, біньян каль, היה ле з прийменником ле, став кимось, а також біньяні ніфаль, ніяле, має той самий переклад. Однак в сьогодні ми не додаємо в біньяні ніфаль оцю ле. Просто без неї. І візьмемо слова з пісні для прикладу. הוא היה לזמר. Він став співаком.
הוא נהיה מומחה. Він став спеціалістом. הוא נהיה למומחה, теоретично можна сказати, але краще без цього ле. הוא נהיה מומחה. Він став спеціалістом. הייתי לכוכב. Я став зіркою. מתי נהיית חקיין? Коли ти став пародистом? איך היית למיליונר? Як ти став мільйонером? Дієслово להיות майбутній час. Отже, нагадаю, в майбутньому ми додаємо префікс. І лише деякі форми мають також і суфікс. Коли доєднується суфікс, оця гей коренева зникає. אני אהיה, я буду, אנחנו נהיה, ми будемо. אתה תהיה, את תהיי, אתם, אתן תהיו. הוא יהיה, היא תהיה, הם, הן יהיו. להיות, приклади в реченнях майбутній час. Дорит ושלומי ורבקה מדברים. Доріт і Шломі розмовляють з Рівкою. איפה תהיי מחר בשש בערב? Де ти будеш завтра в шостій вечора? אהיה בבית. Я буду вдома. Оцей префікс אהיה вказує на те, що це я. Я буду. Доріт ושלומי. גם הילדים יהיו בבית? Діти також будуть вдома? כן, למה? Так, чому? Типу, чому ти питаєш? Чому ви питаєте? אנחנו נהיה מחר בבאר שבע ורצינו לקפוץ לביקור. Ми будемо завтра в Беер-Шеві, і ми хотіли заскочити на візит. כמה זמן תהיו פה? Скільки часу ви тут будете? Скільки часу ви тут будете? Минулий час. Майбутній час. Спробуйте самостійно скласти речення, які будуть актуальні для вас, використовуючи дієслово להיות у відповідному часі. Продовжимо. Значення дієслова «היה» є ширшим, ніж у будь-якого іншого дієслова. Воно позначає будь-яку подію, явище або стан. Воно може використовувати різноманітні граматичні функції, пов'язані з обставинами, часом, умовою, причиною тощо. Це я перекладала статтю з Академії івриту, посилання на оригінал буде в описі до відео.
У Торі дієслово «гая» часто вживається у значенні «сталося», особливо з сполучником «в», «вегая». Часто з'являється перед умовним підрядним реченням, що описує можливу подію, після чого наводиться рішення щодо цієї події та її наслідки. Зазвичай у конструкції типу «вегая ім» і станеться якщо. І тут приклад з книги Дварим. והיה אם שמע תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. ונתתי מטר ארצכם בעתו יורה ומלקוש ואספת דגנך ותירושך ויצהריך. Якщо дослухаєтесь до моїх заповідей, які я заповідаю вам сьогодні, любити Господа Бога і молитися всім серцем і всією душею, і тоді е, я дам вам е, дощ вчасно, е, і ви зберете свій урожай і так далі. Не буду дослівно перекладати. Продовжимо. У сучасній мові, особливо в юридичних документах та у публічному управлінні, іноді використовуються словосполучення «гая в» у значенні умови. היה והופסקה העסקתו של העובד בחברה ולא יהיה רשאי לפרסם מידע על אודותיה. היה ו, отже, якщо הופסקה, слова הפסקה, зупиниться, припиниться зайнятість цього співробітника в компанії, він не буде вправі розповсюджувати інформацію אודותיה, це про цю компанію. Оскільки в середньовіччі було прийнято перекладати з арабської на іврит дослівно, перекладачі використовували найближчі єврейські форми до цих арабських зворотів, що породило в результаті такі форми, як היות ש, אם היות, які також можете десь зустріти. היות ש виражає причину, і на сьогоднішній день в сучасній мові ми використовуємо מפני ש או משום ש. אם היות виражає протиставлення, так само як אף על פי ש або למרות ש. Відомі вислови з дієсловом להיות, один з найбільш відомих з книги Еклезіаст: מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. Із книги Берешіт. ויאמר אלוהים, יהי אור, ויהי אור.
Щодо цих форм יהי, ויהי. Форми יהי, תהי, אהי ונהי відносяться до системи часів мови Тори. Вони зазвичай виражають наказ, побажання, прохання тощо. Також використовуються в мові поезії і пісень. Форми יהא, תהא, אהא, ונהא походять з арамейської. Зазвичай вони виражають звичайний майбутній час, так само як і יהיה. Вони поширені в сучасній юридичній мові. І наостанок. Щодо плутаниці дієслов להיות ולחיות. Зверніть увагу, להיות з буквою гей, коренева гей – це бути, לחיות з буквою хет – це жити. Жити біологічне життя, бути живим. Зі словом חיים – життя. І не путаємо з дієсловом לגור, що значить мешкати, тобто проживати на території країни, міста, будинку. Так, לגור, לחיות, להיות. Приклади в реченні. אני צריך להיות בתל אביב בעוד שעה. Я повинен бути в Тель-Авіві через годину. לחיות. אנחנו רוצים לחיות חיים ארוכים ומעניינים. Ми хочемо прожити довге і цікаве життя. לגור. הם לא יכולים לגור עם ההורים עכשיו. Вони не можуть жити, проживати, мешкати з батьками наразі. Це все, що я хотіла сказати щодо дієслова להיות сьогодні. Якщо є запитання, пишіть у коментарях. Дякую за перегляд. Якщо у вас лишилися запитання, пишіть їх у коментарях. Успіхів вам у навчанні!